Бо мова вища, ніж пташиний спів. В її скарбниці доля України, хлибини таємниця ємниця Вона нортує джерелом криничним, і з пополища феніксом стає. Для нації вона гарантна вічність, тому її так люто ворог б'є. Все заберуть, а залишилось слово. знов до життя повернемося ми, лише тому, що не пропала мова. Та й ми ще наче люди, ніж людьми, без мови не створити нам держави, доріг тернистих не перебрести, хай вороги жорстокі і лукаві. Стіною стань і мову захисти. І не про те, що мова солодніна, бо мова глибше, ніж пташині спіти.

Tamam, tamam, tamam.